Володимир Винниченко. Кіровоградщина пишається видатним земляком, чий вагомий внесок в історію розбудови державності є закарбований на віки. Український політичний і громадський діяч, прозаїк, драматург і художник, автор усіх делегацій, універсалів та законодавчих проєктів Української Народної Республіки. Народився Володимир Винниченко двадцять шостого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року в місті Єлисаветград у звичайній селянській родині. Навчався у народній школі, згодом у Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії, найпрестижнішому навчальному закладу області. Склав екстерном екзамени та вступив на юридичний факультет Київського університету, де створив таємну студентську революційну організацію «Студентська громада». У тисяча дев'ятсот третьому році його арештовують як члена місцевої революційної української партії у Лук'янівську в'язницю, звідки він тікає та виїздить за кордон, де написав багато творів на соціальні та етичні теми. Перебуваючи в Парижі, він одружується з Розалією Ліфшиць, яка стала не лише його музою, а й вірним другом на все життя. На початку Першої світової війни Винниченко переховувався у Москві, де жив під чужим іменем. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році переїхав в Україну, став одним із керівників Центральної Ради, був арештований, але звільнений через протест української громадськості. Останні роки письменник жив у Франції, де й помер шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Шана вдячних українців – це пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за батьківщину, рідну Україну. Всі, хто варті, стоять на варті.